Для демонтажу пам'ятників у Полтаві слід звернутися до органів охорони культурної спадщини. Яка процедура?
Ці пам'ятники треба прибирати.
Полтавський апеляційний суд залишив у силі рішення про те, щоб не відсторонювати від посади голову Полтавської громади Олександра Мамая.
Ухвала є остаточною та оскарженню не підлягає до вищої інстанції.
У Полтавській громаді завершили опитування про перейменування скверу на честь філософа Григорія Сковороди. Які результати?
Я вважаю, що Сковороду – це те, що треба нам поширювати.
В одному із ліцеїв Полтави шиють одяг для поранених військових. Яким він має бути?
Викроюємо по готовим лекалам, які ми виготовили вже.
На війні з Росією загинув тридцятисемирічний солдат із Кременчука Дмитро Ковальчук. Це сталося одинадцятого січня під час виконання бойового завдання у селищі Білогорівка на Луганщині. Воїна поховали шостого лютого у Кременчуці. Про це Суспільному розповів речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін.
Пам'ятник захисникам Полтави і коменданту фортеці Олексію Келіну майже чотири місяці під синьо-жовтою сіткою. Таким чином його закрили тому, що експертна рада Мінкульту ще восени радила демонтувати цей та деякі інші монументи через імперську символіку.
Пам'ятник – це ж не значить, що ми когось возвеличуємо. На мою думку, переносити нічого не треба. Це наша історія. Я їх не вважаю імперськими. Це пам'ятники, які як частина історії Полтави. Ну, яка б вона не була.
Розробити механізм перенесення пам'ятників та ухвалити відповідне рішення мають у Полтавській міській раді. Про це четвертого лютого під час візиту в обласний центр сказав міністр культури Олександр Ткаченко.
Переважно, крім одного пам'ятника слави, це місцевого значення. В принципі, у влади є міської всі повноваження для того, щоб приймати рішення про перенесення цих пам'яток. В першу чергу, це знакові пам'ятки, які відносяться до пропагування імперської величі Росії. А також от у мене дали список інших пам'яток, які відносяться до радянської, так мовити, історії. Сподіваюся, що за місяць відповідні рішення будуть прийняті. Якщо вони не будуть прийняті, ми знайдемо підстави правові, щоб прийняти це, так мовити, на рівні області, на рівні міністерства.
Вилучення пам'ятки з реєстру здійснюється лише у разі, якщо пам'ятку зруйновано, і друге, якщо пам'ятка втратила предмет охорони. Предмет охорони встановлюється під час занесення пам'ятки до реєстру. Пам'ятки не зруйновані і не перестали бути Пам'ятками монументального мистецтва, а тобто не можуть бути вилучені з реєстру, а тому залишаються пам'ятками і не можуть бути знесені, перенесені і так далі.
Щоб демонтувати пам'ятники, міська рада повинна позбавити ці об'єкти охоронних статусів, говорить Юлія Городчаніна.
Міська рада має звернутися до органу охорони культурної спадщини спочатку області, і потім самого міністерства. До прикладу, та ж Одеса, яка демонтувала Катерину, у них це зайняло півроку. А ми ще навіть не почали цю процедуру. Ну, але там пам'ятник національного значення теж статус мав. Тобто от така історія. Місяць маловірогідно, але ми точно невідкладно маємо розпочати цю процедуру, щоб якомога швидше її виконати.
Так само пам'яткою архітектури національного значення у Полтаві є монумент слави. Його спорудили на честь перемоги у Полтавській битві російської армії під командуванням Петра Першого.
Найбільше дискусій щодо орла. І, і прихильники його збереження кажуть, мовляв, це не російська монументальна пропаганда, а він витворений у контексті там Римської імперії і так далі. Там цифра тисяча сімсот дев'ять, яка символізує Полтавську битву. Це і закладено там ідею Третього Риму, Москви як Третього Риму, всесві... месіанського панування росіян над усім світом, в тому числі і над Україною.
Якщо замість нього щось побудують дійсно добре, те, що пов'язано саме з полтавською історією, то нехай тоді прибирають, будують щось нове, більш вже пов'язане саме із Полтавою.
Демонтувати та перенести повинні також пам'ятники радянським діячам, зокрема генералу армії Миколі Ватутіну.
Ці пам'ятники треба прибирати. Я знаю, що всі ці воєначальники були колишні, радянські. У мене до них вся така, знаєте, відношення таке, що вони всі були до України, ніякого відношення до України не мають.
Як розповів регіональний представник Українського інституту нацпам'яті Олег Пустовгар, для розміщення демонтованих пам'ятників можуть створити кластер російської монументальної пропаганди на території музею «Поле Полтавської битви». Дарина Литвак, Богдан Казиріт, Суспільне новини, Полтава.
Полтавський апеляційний суд залишив без змін рішення про те, щоб не відсторонювати від посади голову Полтавської громади Олександра Мамая, якого підозрюють у розголошенні інформації щодо підрозділів Зе Ес У. шостого лютого скаргу прокуратури під час закритого засідання розглянув суддя Валентин Томилко. Голова громади залишиться на посаді.
Апеляційну скаргу прокурора у кримінальному провадженні Верблюда залишено без задоволення, ухвалу слідчого судді Київського районного суду міста Полтави щодо Мамая без зміни. Ухвала є остаточною та оскарженню не підлягає до вищої інстанції.
тридцятого січня Полтавський апеляційний суд також залишив без змін рішення Київського райсуду обласного центру щодо обрання запобіжного заходу Олександру Мамаю. двадцятого січня у Київському райсуді Полтави відхилили клопотання прокуратури щодо обрання запобіжного заходу для Олександра Мамая, а за кілька днів у цьому ж суді вирішили не відстороняти його від посади. Торік, п'ятнадцятого грудня, під час брифінгу Олександр Мамай повідомив дані про нову військову частину у Полтаві. Через це наприкінці грудня правоохоронці вручили йому підозру. Олександр Мамай назвав її необґрунтованою, а інформацію відкритою. Санкція статті, за якою підозрюють голову громади, передбачає від п'яти до восьми років позбавлення волі.
Сквер біля Малої академії мистецтв у Полтаві, який має назву «Школа мистецтв», планують перейменувати на честь філософа Григорія Сковороди. Онлайн-голосування щодо цього завершили шостого лютого. Його організовувала комунальна організація «Інститут розвитку міста».
Голосування тривало з двадцять третього січня по шосте лютого, включно до десятої ранку. Голосувати могли жителі нашої Полтавської міської територіальної громади. У голосуванні взяли участь п'ятдесят три користувачі. Вони відповідали на два питання. Перше з яким було, чи вони погоджуються з перейменуванням скверу «Школа мистецтв» на сквер імені Григорія Сковороди. І друге питання, чи ні, вони не погоджуються і ми залишаємо це все так і є. Так от, на перше питання у нас відповіло сорок шість людей, а на друге сім.
Про голосування не знала, однак перейменування скверу підтримує Олена Пожидаєва.
Я вважаю, що Сковороду – це те, що треба нам е, поширювати. Ну, це, це моя думка, це правда. Е, тому що, наприклад, я знаю, що росіяни вважають, що це їх, що він їх філософ. Я вважаю, що треба зробити так, щоб вони навіть не мог, даже подумати не могли, що він може бути їх. Треба, ну, нашу культуру піднімати.
Я тільки за. Хоч він і з Полтавою пов'язаний не так тісно, я, я, ну, може, я чогось не знаю, але ж це український наш, ну, Сократ. А Сократ – це, це мудрість.
Результати голосування щодо перейменування скверу має розглянути робоча група та топонімічна комісія. А рішення про зміну назви мають ухвалити на сесії міської ради. Про це раніше розповідала секретарка робочої групи з питань перейменування топонімів у Полтавській громаді Тетяна Татаріна. А замість міні-скульптури Сковороди, яку у сквері встановили торік до трьохсотріччя з дня народження філософа, влітку цього року мають поставити пам'ятник.
Вимоги п'ятсот дев'яностої постанови, тобто обмеження, які є, не дають змогу нам витратити кошти з державного бюджету або з обласного місцевого бюджету. Тому було прийнято рішення депутатами міської ради, обласної ради і адміністрації, що за рахунок меценатів ми запускаємо процес створення цього пам'ятника. На, на сьогодні був визначений харківський скульптор Азербайджанського походження, пан Кадіп, і він вже розпочав створення скульптури. Скульптуру планують встановити влітку дві тисячі двадцять третього року.
За словами Дмитра Луніна, скульптура буде з бронзи та висотою три метри. Нагадаю, Григорій Сковорода був філософом, богословом, поетом та педагогом. Народився тисяча сімсот двадцять другого року у селищі Чорнухи на Полтавщині. Каріна Попова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно сто тридцять дві тисячі сто шістдесят російських військових. Знищено, зокрема, шість тисяч чотириста п'ятнадцять бойових броньованих машин та понад три тисячі двісті танків. дві тисячі двісті тридцять одна артсистема та двісті двадцять сім засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила тисячу дев'ятсот п'ятдесят вісім безпілотників, майже п'ятсот вісімдесят літаків та гелікоптерів, а ще більше п'яти тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито сімсот дев'яносто шість крилатих ракет, а в морі знищено вісімнадцять катерів і кораблів.
У майстерні трудового навчання Полтавського ліцею Ельвіра Гонтар розкроює тканину. Так робить заготовки для пошиття спідньої білизни.
Викроюємо по готовим лекалам, які ми виготовили вже по нашим викрійкам. Нам так зручно. Використовуємо економно.
У цьому навчальному закладі вчителі разом з учнями та батьками виготовляють адаптивний одяг для поранених військових. Це, зокрема, спідня білизна на зав'язках та штани на липучках.
Ось такі вони мають крій повністю. І з іншого боку також легко по догляду, коли хлопці ще не ходять, вділи і пішли далі. А потім застібнули. Все робиться дуже е, акуратно, щоб же ж не е, чіплялося за кожу, за те, щоб ну, не пошкодило, ну, не завдавало ніяких негараздів.
У ліцеї спеціальний одяг для військових шиють від початку війни. Нині ж долучились і до всеукраїнського проєкту «Швейна рота», розповіла Ельвіра Гонтар.
Дівчатка по всій Україні з різним досвідом в шитті, з різними навиками шиють адаптивний одяг для поранених. Діляться опитом, діляться викрійками, діляться інструкціями.
Також у закладі виготовляють інший одяг, говорить директорка.
Ш'ємо балаклави, ш'ємо бафи теплі, ш'ємо тактичні рукавиці теплі, ш'ємо тактичні носки, які вдягаються хлопцями в берці, ш'ємо футболки, ш'ємо білизну, саму звичайну білизну для наших хлопців. Ш'ємо під замовлення спеціального плану костюми.
Працюють у позаурочний час у майстерні трудового навчання. У ній є понад десяток побутових швейних машин та два оверлоки. Світлана Ворожбій за день виготовляє до п'ятнадцяти готових виробів.
Тканина розкроюється, тобто, ну, в даному випадку це адаптивна білизна. От потім поступово зшиваються, ну, шви і робляться ось такі ось зав'язочки і прикріпляються в тих місцях, де вказано на лекалах. Я закрійник і кравець, тому для мене це не складно, це мені в радість. Тим паче воно йде туди, куди потрібно зараз.
Трусів вже за п'ятсот, трусів воно йде легше, а штанів десь до п'ятдесяти. Всі госпіталі Полтави мають наші, наші штани. Це адресна допомога.
Як розповіла Ельвіра Гонтар, тканину та необхідні засоби для шиття закупляють за гроші благодійників, а готовий одяг відправляють у госпіталі по всій Україні. Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду без істотних опадів. На дорогах ожеледиця. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. У регіоні вночі прогнозують температуру від дев'яти до чотирьох градусів морозу, а вдень від мінус шести до мінус одного. В обласному центрі вночі вісім-шість градусів нижче нуля, а денна температура мінус п'ять, мінус три.